Добрий ранок, добрий день! Посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Доброго дня, любі діти! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оксанка. Вона хоче вам щось розповісти. Давайте послухаємо.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт, але не про звичайний. Відгадайте мою загадку, і ви все зрозумієте. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Так, дітки, це ракета. Ракета – це космічний транспорт, на якому літають у космос. А як називаються люди, які літають у космос? Так, космонавти. Сьогодні і ми з вами перетворимося на космонавтів та зробимо ракету для подорожі у космос. А для роботи нам знадобиться картон чорного кольору, дощечка для пластиліну, пластилін та стека.
Але спочатку підготуємо руки до роботи та зробимо пальчикову гімнастику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо у космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо у космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля. Переходимо до роботи. Нам знадобиться пластилін синього, червоного та жовтого кольору. Беремо до рук пластилін синього кольору, розділяємо його навпіл, нам знадобиться тільки одна половинка, та починаємо в руках його скачувати. Скачуємо в коло, розкачуємо ковбаскою та робимо її трішки трикутною формою. Це і буде каркас нашої ракети.
Притискаємо його до чорного картону. Добре притискаємо пальчиками, вирівнюємо корпус нашої ракети. Беремо пластилін жовтого кольору, відщіпуємо від нього три шматочки. Це будуть віконця для нашої ракети. Розминаємо їх пальчиками в форму кола та будемо притискати до нашої ракети. Повторюйте, як це роблю я. Пальчиком притискаємо кожен кружечок. Беремо червоний пластилін, також відщіпуємо по три шматочки. Це буде полум'я від нашої ракети. Дивіться уважно, як роблю це я. Розкачуємо їх також в коло. Молодці, дітки. А тепер дивіться уважно, беремо кінчик пальчика, кладемо його всерединку нашого кружечка кінчиком та тянемо його вниз. Кінчиком наступну тянемо донизу і ще одну. Молодці! Ще зробимо зірочки у космосі, де буде летіти наша ракета. Беремо жовтий пластилін, відщіпуємо шматочок, скачуємо його в кружечок та хаотично розподіляємо по нашому чорному картоні. Зробимо не одну, а декілька зірочок. Ось такі зірочки у нас вийшли. Тепер кінчиком пальчика, як ми робили полум'я, починаємо формувати наші зірочки. Ставимо кінчик пальчика та тянемо його в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Повторюємо такі рухи з усіма нашими зірочками. Ось яка гарна ракета у космосі у нас з вами виходить.
Молодці, діти, ви дуже гарно працювали. Шановні батьки, допоможіть дітям зліпити ракету, а при нагоді надішліть фото. Ми залюбки переглянемо, яка ж гарна ракета вийшла у ваших діток. А нам же час прощатися. Тож до нових зустрічей. Бувайте!